Я дивлюсь «Холостяк». Ви в шоці? Я в шоці, тому
Тому що вчора я була як...
До речі, сьогодні буде неочікувано, ми вирішили вже в магазинах Christmas, Christmas Mood. Ми купили навчання, і сьогодні у нас починається вже.
Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Хто бачить мене вперше, мене звати Каріна. Я веду блог про саморозвиток, духовність, самопізнання, як стати кращою версією себе і також просто про своє звичайне життя, чим я живу, що роблю, мої цінності. І якщо вам відгукується, то буду дуже рада, якщо ви залишитесь зі мною, підпишетесь на мене і будете разом зі мною це все проживати, тому що я обожнюю те, що я роблю, те, що я знімаю. Я взагалі знімаю вже дуже давно, тому буду дуже вдячна, якщо ви також будете зі мною. Бажаю вам гарного перегляду.
Животик приїхав. Ходімо всі разом до лікаря, покажи нам свої аналізи.
Я сьогодні забула петличку, тому буде трішечки шумно. Зараз вже під'їхала на маршрутці і йду на манікюр. Я навіть приїхала раніше, тому зараз з вами трішечки поговоримо. Тільки що бачила дівчинку у спідниці і у светрі, тобто і ну, в ботинках, і в колготках капронових. От у мене виникає питання, вісім чи дев'ять градусів у нас сьогодні. І як їй не холодно? <laughs> Підскажіть. Я, мабуть, все своє життя мерзну, я ніколи, я рідко дуже ходила у спідниці в таку погоду. Щоб ви розуміли, я в теплій курточці, в штанах і під низом у легеньких колготах, тому що мені прохолодно, коли просто зараз така погода, що типу прохолодне, прохолодне повітря. Ось. І я так, звісно, дивлюсь, думаю, ого, сміливо, сміливо. Тобто вона навіть, ну, без курточки, просто спідниця і светр. І вона така йде повільно. Думаю, круто, круто, звісно. Ну, наче на другий день цей ячмінь чи щось у мене таке, не так його помітно, тому що вчора я була як якийсь... Я взяла з собою книгу на всяк випадок, якщо, можливо, я звільнюсь раніше і треба буде чекати чоловіка, поки він допрацює, з'їздить, з'їздить додому, і потім ми зустрінемося. Треба сьогодні забрати від мами посилку, вона передає нам там смаколики. І, в принципі, сьогодні п'ятниця, до речі, день Венери. І сьогодні плани такі розслаблені, зробити манікюр, б'юті процедури. На танці не піду, тому що вже два дні була, важко поки що ходити, багато <laughs> занять. Тому сьогодні буде розслаблена така п'ятниця, кайфувати, гуляти і дивитися сьогодні, мабуть, будемо «Холостяк» всі. Ось.
Фум. Ось такий зробила манікюрчик собі. Два рази робила спочатку світлий шоколад, такий коричневий, потім був темний. І мені темний колір надоїв, вже набрид так. Тому беж. Улюблений бежевий, як я сумувала. Але мені дуже сподобалось, до речі, з темним, не знаю. От осінню, восени є свій вайб. Ось зараз іду я в А Т Б, буду чекати чоловіка і підкуплю продуктів.
Так, віщаю вже вам з будинку, ми вже вдома приїхали, зустрілися з чоловіком після манікюру, потім прогулялися, тому що сьогодні мама відправляла нам посилку, ми чекали, поки вона приїде. І поки її чекали, що ми робили, це ходили по магазинах, звичайно. Зараз швиденько зроблю вам розпаковку. Докупили сьогодні банани, дуже смачні, у нас в А Т Б просто неймовірно смачні. Потім я буду просто <laughs> бігати, складати. Потім апельсин до столу сьогодні. У нас, до речі, сьогодні буде неочікувано. Ми вирішили влаштувати собі таку романтичну вечерю, тому трішечки підскупилися, в основному тут до вечері. Хурму взяла, дівчата, у нас просто неймовірна хурма. Ми її беремо в магазині Сухофрукт. І ось ця, вона просто, я її ледве тримаю, тому що саме ось така вона м'яка, вона взагалі не терпка. Ми вже скільки разів там беремо, якщо вона навіть трішки зелененька, пару днів, ну, типу не зелена прям, а от саме не така прям м'яка-м'яка, то пару днів вона прекрасна. Я обожнюю сезон ось цей, починаючи з жовтня і, мабуть, до березня я беру просто її постійно. От закінчилось там, пройшло, там з'їла пару днів, я знову її хочу. І сьогодні взяла пару штучок отаких от маленькі штуч, такі маленькі вони, якась інжирна хурма, дуже цікаво. І в Варусі побачили а, ого пачку, а, це я не знаю, це якщо що не на сьогодні, це, це я покладу і потім, як захочемо, ми, наприклад, там сидимо вдома, що захочеться смачненького, іноді я беру там раз на два місяці, раз там з'їсти ті чіпси, я думаю, то таке. Я люблю таке просто. А ось от відкрила для себе такі гренки. Дівчата, вони взагалі тут склад, я почитала, типу, не настільки все погано, то і вони, знаєте, от їсте реально такий хліб, і як будто просто, типу, ну, трошки нема ось цього е, хімотного присмаку. Тобто я оці гренки, я прям їх обожнюю. Я іноді також їх... І ми вже спробували з чесником, з грибами.
І стейк, по-моєму, але трішки... Там різні фірми в Аврорі це, і вони всі дуже класні. Взяла ось таку форму. Буду сьогодні готувати зараз лазанью. У нас така буде романтична вечеря, взяли ігристого. Взагалі рідко таке п'ю, тому що я не дуже люблю, але знайшла а, сім, всього лиш чи шість, чи сім градусів, це просто для мене отак от. Я не, не люблю просто, коли цей сам присмак, коли воно пече, коли воно... Але знайшли щось легеньке. Ось, тому будемо сьогодні ігристи, в нас буде і лазанья. Хочу, хочемо, захотілося нам влаштувати таку романтичну вечерю, і для неї мені необхідно було прямокутна форма, тому що в мене є від Тефаль кругла, ребриста така, купа є форм, а от такої в мене не було. Взяла молоко, фарш курячий і моцареллу. Розпаковка від мами. Тут тридцять штук яєць. Це взагалі скарб. Я, якщо чесно, ще не знаю, що тут ще. Так, це в нас цибуля, квашена капуста. О! Мама її готує просто неймовірно, вона така смачна і сочна. Як бачите, вона аж тече. Це капуста і два гарбузика таких. Ну а зараз я піду вже готувати і будемо відпочивати з чоловіком. Сьогодні, як я казала, в нас така розслаблена п'ятниця. І ще ми вирішили її так романтично провести.
Приємний спогад про нашу з тобою зустріч.
Дуже дякую, мені дуже приємно, я не очікувала. Отримала. <laughs> Чесно така.
В нас побудували таку площадку для дітей, щоб вони каталися на самокатах, скейтах, можливо, роликах. Ось так класно.
Ми з чоловіком прийшли у кав'ярню, це вже другий день влогу. Сьогодні планую його закінчити і змонтувати. Ось він на мене дивиться. <laughs> Прийшли, прогулялися, як ви бачили, на набережній. І зараз прийшли посидіти, порозмовляти. Вже кавуську випили. І сьогодні ще, до речі, забула вам розповісти, що ми купили навчання. І сьогодні у нас починається вже, а, будемо дивитися першу лекцію. Вводні матеріали, там лекція, і, коротше, вже дуже е, хочеться, тому що я вже не планую купляти собі щось осіннє, тому що вже, взагалі-то вже в магазинах Christmas, Christmas Mood, як ви могли побачити. А мені ця тенденція ще не подобається, тому що я ще не хочу. Ще місяць осені, тому я планую проживати все в моменті, все по часу, тому я ще не буду нічого скуповувати. Але в цьому є мінус, тому що зараз все є, а потім, коли це буде реально необхідно, його не буде вже, тому що вже порозбирають, буде щось на акції, взагалі там не буде вже нормального нічого. Тому, коротше, таке, звісно. Ось такі в нас вихідні. Це випити кавуськи, погуляти по магазинам, скупитися і потім вже чилити ввечері щось дивитися.
Ми вже нагулялися, находилися, приїхали додому. Зараз чоловік гріє, чи нагрів вже лазанью, вже нагрів. Будемо їсти і дивитися «Холостяк». Я дивлюсь «Холостяк». Ви в шоці? Я в шоці, тому що я знаю, що це вже чотирнадцятий сезон, а я до цього жодного сезону не дивилася. Тобто я навіть не знаю, що це таке було, що там за концепт, що там відбувається. Е, чесно, чомусь мені не хотілося його дивитися, я не люблю такі шоу, тому що вони мені занадто награні, типу, для хайпу. Але з Цимбалюком цікаво подивитися, тому вирішила з чоловіком глянути. І нам сподобалось, в принципі, цікаво і щось новеньке для нас. Тому дивимося. Зараз на третій серії ми. Знаю, що вчора вийшла четверта. Але да, ми дивимося «Холостяка». Вчора у нас була романтична вечеря якраз під нього також. Ось. За навчання хочу трішки детально розповісти, тому що в кав'ярні я якось не могла зв'язати і два слова. Купили нове навчання ми. Класне, дуже. Відбувається воно у формі гри, тобто наче ми граємо, да? І взагалі-то життя, треба відноситися до життю, до життя як гра, да? До гри. Тобто, чим сильніше ми, да, там, ми намагаємось пройти якісь рівні, да, там, відносимося як до гри спокійно, з довірою, там, да, наче проходимо рівень, наче ми от керуємо, то взагалі складається дуже просто життя. І у нас там є багато кімнат, да, бесіда, потім щоденник, кімната чудеса, кімната майстерня, кімната бібліотека знань. Тобто це дуже-дуже цікаво. Ще є у нас чарівний бот, який нам кидає там послання щоранку. Тому, блін, коротше, навчання таке, прям, знаєте, я спочатку, якщо чесно, така думаю, блін, купляти чи ні, тому що, типу, ну не знаю, якось зараз, якби купляти чи не купляти там. Але е, останній раз я купляла рік тому, навчаюся я всього, свого наставника, тому я вражена, тому що коли я заплатила, я зразу така, вау, типу, легкість, і вже хочеться, хочеться, розумієш, типу, що ми з чоловіком будемо проходити навчання разом, і це нас буде зближувати, нові теми, нові знання, нові якісь, да, енергії будуть, тому що все змінюється, і з роком також за рік все змінилося, тому дуже цікаво, тим паче, що теми нові, типу, це не одне й те саме взагалі. Ось. І, коротше, сьогодні будемо нарешті вже заповнювати наші зошити. Ми купили дуже гарні зошити, зараз вам покажу. Це мій зошит, подивіться, який гарненький. Просто у нас все фіолетового кольору, до речі. Ось зошит чоловіка. Знайшли випадково в одному магазині канцелярському. Я просто в захваті, яка це краса. І будемо писати, буде у нас ось такий виділення тексту, да, маркер, і фіолетові ручки. Це буде щось неймовірне. Ось, коротше, все, побігла я їсти, тому що чоловік вже чекає. Подивимося трішки Холостяка і будемо навчатися. На цьому вже будемо завершувати цей влог. Сподіваюся, матеріалу мені вистачить, він вийде, думаю, не дуже а, довгий, тому а, хочу подякувати вам велике за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписані на мене, підписуйтесь на мене в Інстаграм, тому що там я кожен день і даю користь, і моє життя звичайне, тому якщо вам це відгукується, я, моя енергія, то welcome.
Ось, все. Дякую вам велике за перегляд і чекайте на нові відео. Скоро побачимося!